Львівщина отримала 4 тисячі доз вакцини Janssen від COVID-19. Її вже почали розподіляти між медичними закладами області та міста.
Це вперше до нас приїхала така вакцина, з якою ми ще не працювали. Вона приїхала до нас розмороженою і також зберігається тут при температурі від плюс 2 до плюс 8 градусів Цельсія. Відповідно, так само забирають в сумках-холодильниках, термосумках і розвозять в свої місця призначення, амбулаторії, а також лікарські заклади.
По вакцину від коронавірусу на склад приїхала медсестра з Сокільницької амбулаторії. Аби її перевезти, має спеціальну сумку-холодильник, яка зберігає потрібну температуру.
Ми отримали на сьогоднішній день 4 флакони. Будемо надалі пробувати, як люди будуть сприймати цю вакцину, як вони будуть записуватись на цю вакцину.
Обласний діагностичний центр теж уже отримав новий препарат і сьогодні там розпочали вакцинацію.
Ми отримали 80 доз вакцини Джонсон, яка є однодозною, якщо вакцинуватися вперше. Сьогодні ми відкрили перший флакон, провакцинували перший організований колектив. Відповідно, закликаємо всіх приходити, вакцинуватися. Вакцину можна, незважаючи, яка у вас була вакцина перші дві дози, можна робити бустер Джонсоном. Якщо раптом ще є такі пацієнти, які не мають першої дози, можна зробити Джонсон. Це буде лише одна доза, не потрібно двічі колотися. Реакція на Джонсон не відрізняється від всіх інших вакцин. Це є, може бути біль в руці, може бути підвищення температури, головний біль, загальна слабкість, нездужання, ломота в м'язах. Це є не страшно, пацієнти не мають цього лякатися, ну і навіть не у всіх пацієнтів це може бути.
Один з тих, хто сьогодні вакцинувався Джонсон, Андрій Абіазов. Сьогодні він отримав бустерну дозу.
По тим новинах, які зараз там розповсюджуються про різні ці ковіди, про нього якби трохи забули, бо є інакші новини, але все ж таки я думаю, що це дуже корисна річ, і в мене якраз прийшов час, що треба робити третю. Трохи вона така болюча, бо до цього робив Pfizer і зараз зробив Johnson.
Оскільки темпи захворювання на коронавірус зросли, лікарі радять вакцинуватись. Нагадую, за минулий тиждень на Львівщині виявили 560 випадків захворювань на коронавірус. Це майже вдвічі більше, ніж тиждень до того. Ольга Дейнека, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.